Чернігів відзначає 400-річчя надання місту Магдебурзького права. 27 березня 1623 року привілеєм польського короля Сигізмунда Третього нашому місту надали, зокрема, права на самоврядування, власності на землю та пільги щодо ремесел і торгівлі. До цієї вагомої події в місті заплановано низку освітніх і розважальних заходів. Зокрема, цієї суботи, 24 березня, на чернігівців чекає цікава історична розмова та музична програма під назвою «Відтінки клавіш». А ще, відвідавши такий захід, ви зможете підтримати наші Збройні сили.
У цю суботу раді будемо запросити на Академію української музики, яка відбудеться о 15 годині у школі Вільконського. Там будуть грати квартет баяністів імені Різоля. Вхід здійснюється за донатом, який потім йде на допомогу ЗСУ.
А із 27 березня в Чернігові стартує серія цікавих квестів для дітей, які теж пов'язані з тематикою магдебурзького права та місцевого самоврядування.
Дуже важливо розповідати дітям про місцеве самоврядування, як це впливає взагалі на державу. І тому ми запланували серію квестів, які будуть проходити в понеділок, середу і п'ятницю о 12 годині дня. Зареєструватися можна на нашому сайті або фейсбук-сторінці. З собою потрібно мати лише гарний настрій та бажано захопити з собою друзів.
Місце зустрічі – макет на валу. До речі, з понеділка в школярів розпочинаються канікули, а тому це чудова нагода як для батьків, так і для дітей відпочити з користю та з гарним настроєм.